Церква сама знаходиться на п'ятому кілометрі, ну, це район п'ятого кілометра Камишового шосе, велике перехрестя, недалеко від в'їзду до самого міста Севастополя. Тобто там великий мікрорайон, ось по вулиці Сільській. Сама чисельність громади, не наважуюсь сказати точно, так, але попри тої тимчасової каплиці, яка в нас була, так, то ми якось вміщалися 40 чоловік, це від 30 до 40 чоловік нас було, так, як би можна сказати, постійно. Ось, звичайно, що на перших порах було менше, але все ж таки люди взнавали про те, що така церква є. Багато хто з людей шукав нас, бо власне шукали греко-католицьку церкву. Ось. Багато людей, з якими я просто чисто знайомився, вони взнавали, вони були здивовані, що наша церква існує, і вони долучалися до того. Тобто з часом громада так чи інакше росла, і це не є той момент, щоб ми працювали над тим, щоб забирати якихось варіантів від інших церков. Ні, ні в якому разі. Більшість із тих людей – це є люди, які просто не знали про те, що ми є, або чисто вибрали нашу церкву як церкву, яка може їм щось дати і в якій вони себе комфортно можуть почувати. Таких людей було багато, і в тому числі навіть і вірмени, і росіяни були, та і білоруси, так в тому числі. Тобто, ну, різний контингент людей було, верніше націй, наприклад, там взяти, якщо. Ось тому люди знаходили себе, власне, в тій церкві, і наша каплиця була повною. <laughs> Якщо трошки там якісь більші такі свята, то люди вже на вулиці були, а якщо взяти там Пасху, ну, то це було там <laughs> цілого пів подвір'я, це були люди достатньо. Просто специфіка самого міста є. Багато людей, які місто саме розтягнуте, багато людей, які живуть далеко, не завжди можуть в неділю доїхати, так? Багато людей, які були військовослужбовці, з якими я співпрацював і які були чисто просто наші віряни, але військовики. І я теж був для себе відкрив багато такого, ну, здивувався, коли навіть моїх земляків є стільки, <laughs> які служили в військово-морських силах, тобто для мене це було дуже приємно. Ось, і вони знову ж таки вони не могли прийти, бо тому що служба, у них своя служба. Тому виходило так, що не завжди чисельність можна порахувати зразу так. Але коли приходили свята, то на свята, звичайно ж, збиралося багато людей. Ось, приходилось мені, бувало так, що приходилось мені відвідувати військові частини, ну, але більшість це я співпрацював із Академією військово-морських сил. Хоча з кожним роком ставалось чомусь все важче і важче. Тому що із академії я перейшов до ліцею, з ліцею я вже верніше до коледжу, з коледжу до ліцею. Тобто постійно десь в якихось місцях робилися певні якісь перепони, попри все те, що хоч начальство хотіло, але видно, десь щось підтискалося. І навіть наша спроба при академії відкрити каплицю ось увінчалася цим, що її відкрили не ми, а відкрили це Московський патріархат. Храм сам будується хрестовидний, це проста архітектура, там немає щось такого складного. Ось однокупольний храм візантійського такого стилю. Ось, але я, попри все, попри саму архітектуру, яка є досить простою, я старався, щоб вона була більш притаманна тої місцевості. Звичайно, що самі вікна, внутрішній стиль, який був мною спланований, так, він мав відображати там, чи нагадувати той візантійський стиль, який був десь прив'язаний там до греків там, чи ще щось. От, ну, от в цьому плані так якби. Абсурд з абсурдів. Навіть коли я розмовляв із депутатами, які часом навіть приїжджали до нас на територію і хотіли подивитися, де будується храм, там, наприклад, так далі, всі були настільки здивовані, хто міг дозволити, ну хто, це архітектура, звичайно, що дозволила, хто міг дозволити в даний час будувати два храми один біля одного, буквально через паркан. Попри все те, що територію, де вони розпочали своє будівництво, я брав територію як додаток до нашої території, тобто в мене були подані документи Була зібрана перша папка для того, щоб ми могли нормально розмістити проектний той храм, який я вже розпочав. Ось. І знаючи про це, все ж таки надали перевагу іншій церкві. В який це спосіб? Ну, багато є моментів, які я просто знаю, які робилися дуже швидко для того, власне, щоб це було передано іншій конфесії. Ось, це було все домовлено, сплановано і тому подібне. Ну, але це такі деталі, які там, наприклад, які я знаю. Це не. Але рішення було таке, що потрібно дати іншій конфесії. В'їзд до міста із центральної дороги, ось, якраз відкривав вигляд самого храму. Тому потрібно було цей храм якось перекрити іншими приміщеннями. В цей спосіб зробили так, що це буде інший храм, іншої конфесії і так далі. Ми залишалися, можна сказати, прикритими з одної сторони, власне, іншою конфесією, тобто їхніми приміщеннями, з іншої сторони там побудований великий магазин. Це буквально так майже чуть не стіна в стіну, ну, з дотриманням певних норм, попри все те, що з магазину на нашу територію залізли, забрали кілька метрів у нас, а з цієї території їм, ну, як завжди, бракує місця, то вони дзвіницю побудували прямо зразу біля самого паркану, не відступаючи там тих метрів, які там потрібні для... <laughs> Тобто ситуація є настільки такою цікава, але це ніхто не контролював, це не ті листи, які писав я і так далі. На них так відписки були самі і тому подібне. Тобто ситуація сама є складна. Там можна дуже багато <laughs> перечисляти. Ось блокування виділення земельних ділянок, хоч нам виділили земельну ділянку, не знаю, в який спосіб там і так далі, дякуючи тим людям, які це зробили, так? Але я знаю багато інших конфесій, які не могли їх отримати, бо тому що так було їм сказано. Знаю, що римо-католикам довший час не віддавався, і до цього часу не віддавався храм, який є їхній. На даний час це кінотеатр «Дружба», і він до цього часу і не діючий, і так далі. Тобто це приміщення, будова, яку потрібно вже підтримувати, і все одно її не віддають. Ось, тобто, і це знову ж таки, За наказом певних людей. От, тому це є ненормально. Це є ненормально <clears throat> стосовно як одної церкви до іншої церкви. Я не хочу сказати, що там, ну, вони всі погані <laughs> там, чи ще щось. Ні. Ну, на даний час чомусь складена така політика була. Зараз вже будемо бачити, як буде далі. Ось, але була складена чомусь така політика, і це як ми, як християни, так, хоча вони вважали навіть, що ми і не християни, в тому числі і тому подібне, це людям насаджувалось настільки так масово, що люди дуже відгукувались стосовно і нашої церкви, і так досить неприємно. Але такий факт є, від цього нікуди не дінешся, хто би там що не говорив. Тобто, якщо так, то цю помилку треба прийняти і жити далі, ось, і щось робити для того, щоб змінилася ця ситуація. Звичайно, що для тих людей є дуже важкою ситуацією, ну, звичайно, що найперше духовною, бо тому що так як немає, люди привикли, хоч вони не мають права ніхто, ні я до людей, ні люди до священника не можуть привикати, тому що ми змінюємо місце свого служіння, ось, і це є нашим обов'язком, так, але люди за тих 10 років люди дуже звикли, тому що я для них був, можна сказати, один із тих перших священників, які були на постійно, так, бо тому що попередні вони там практично знали про те, що вони є певний період часу і вони будуть залишати ту територію. Ось, люди знали про те, що я є на постійно. Так. Люди старалися, щоб той храм якось будувався. І люди тішилися тим, що вони будуть скоро мати ту свою святиню, де вони будуть мати можливість молитись, бо тому що в тих умовах, в яких ми молилися, це хіба тільки може знати та людина, яка там була. Так? Тобто влітку це було дуже жарко, коли ми змушені були дуже раненько починати богослуження. Взимку це було дуже холодно, поки каплиця та нагріється, вона з металоконструкції була, знову ж таки, були такі моменти, коли люди падали в обморок і тому подібне. Тобто, але це було наше служіння, це було випробовування, я так <laughs> думаю, якесь випробовування в вірі тої громади безпосередньо. Ось, думаю, це їх закалило і вони будуть триматися, я так вірю, що будуть триматися до кінця. Звичайно, що багато хто з них шкодує. Я говорю з людьми, люди навіть не можуть говорити, бо їм настільки це, вони плачуть і тому подібне. Тобто це є те, Це є те, що їм бракує. Це є те, чого їм бракує. Я думаю, що ситуацію потрібно змінити, і то змінити кардинально і якнайшвидше, бо тому що, знову ж таки, йде час Пасхи, от, і люди мусять мати священника. Попри все те, що, ну, якщо мені туди не можна їхати, то, відповідно, мусить хтось інший їхати. Я думаю, що парафія буде, якщо не без мене, вона буде все одно жити. І я вірю в те, що вона буде розвиватися. І я вірю в те, що вона буде ще розвиватися краще, ніж я там був і так далі. Звичайно, що я думаю, що в цьому випадку потрібно вже вирішувати ситуацію в тому руслі, що буде пропонувати певна влада території, чи як, я не знаю. <clears throat> Ось тому церква мусить жити так, як церква наша живе в інших країнах. Ось, аналогічно так само і тут. Хоч ми можемо визнавати чи не визнавати там цю територію своєю чи не своєю і тому подібне, але факт є фактом. Церква мусить жити, мусить існувати, бо там є люди.